Всім привіт! Показую наступне відео. Комплект гідравліки. Неповний комплект гідравліки для мотоблока, міні-трактора з мотоблока. О, що входить в комплект даний? Насос, привід насоса, флянці насоса ен ша з резинками, з штуцерами, два гідроциліндра, штуцера на гідроциліндр, бак для масла. Ось розподільник двохсекційний, штуцера на розподільник, дві ручки управління, керування секцією. Ось такий комплект. Комплектували клієнту. Дехто там розказує, що дорого. Ну, що, що ми можемо зробити? Не є дешевим удовольствием це все діло. Ось такий комплект. Кого цікаве замовлення, телефон залишу у підписі. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.